Жодна класна річ не приходить без якихось труднощів і складнощів. Тож в мене виникає наступне. Коли ти починаєш вдосконалювати якусь сферу свого життя, ну, наприклад, візьмемо фізичний стан, то починаючи, ти собі кажеш: я буду робити свій фізичний стан краще. Коли ти вже вкатуєшся в процес, починаєш щось робити, в тебе виникає розуміння процесу, і ти починаєш розуміти, що значить фізичний стан. Це гнучкість, це швидкість, це сила, це витривалість, це техніка. І від м, осягнення того, що тобі дуже багато всього треба робити, і ти вже йдеш від ширини вглиб, виникає такий дискомфорт і а, відчуття, що ти постійно недопрацьовуєш, і е, з'являється взагалі так, таке відчуття, чи взагалі зможу я дійти до такого стану, який я буду вважати для себе пристойним. І постійно, навіть коли ти досягаєш якихось успіхів, а, твій фокус уваги зміщується на наступні речі, і ти постійно розумієш, що прогресу немає, і це досить м- демотивує, я б сказав би, сказав би. На це накладується те, що е, доба не резинова, і ти розумієш, що в тебе не вистачить часу про, про, проробити всі аспекти е, кожної сфери життя, бо окрім фізичної сторони є ще е, інтелектуальна, духовна, фінансова. У нас є сім'я, в нас є хобі, в нас є е, інші речі. І який вихід я для себе знайшов між е, глибиною е, пропрацювання якихось аспектів свого життя чи е, шириною? Ну, я для себе вирішив, що в будь-якому разі глибина, вона приходить з часом, і м, потрібно е, сфокусуватися на пропрацюванні якогось е, певного м, моменту, певної якоїсь е, сектору. Наприклад, наступний місяць буду працювати над витривалістю, ще через місяць буду працювати над швидкістю і так далі. Бо е, наш челендж – це не спринт, це марафон. І це звідси і назавжди.